А раптом вибухне. Мабуть, із таким питанням дніпряни чи не щодня проходять повз напівцивілізовані заправні станції. Останнім часом заправки з'являються чи не на кожному перехресті. До нас звертається все більше незадоволених городян, які вже не знають, куди бігти по допомогу, аби заправки прибрали подалі від людних місць. Антон Мачула докладніше.
Ми вирішили проїхатися по кількох вказаних городянами адресах. Так, точка з продажу дизельного палива, що знаходиться на вулиці Академіка Белелюбського, розташована прямо під стінами офісної будівлі. Скажите, пожалуйста, вот есть у вас какие-то разрешительные документы здесь вести деятельность и находиться?
Ну вот приедет хозяин, тогда вы с ними разговаривайте.
Когда приедет?
Не знаю.
Приятно пообщаться.
Я не общаюсь.
Інша точка знаходиться на перехресті вулиці Метробудівської та Заводської набережної. За словами обурених городян, спочатку на пустирі торгували дизельним паливом просто з мікроавтобусів, а десь місяць тому встановили цистерну та колонки. Спроба дізнатися хоч якусь інформацію виявилася такою ж безрезультатною. Вы могли бы нам показать какие-то вот документы?
Интервью я вам дал.
Э, хорошо, интервью не надо. В обох випадках тамтешні працівники телефонували керівникам, і ті обіцяли приїхати з усіма документами вже за мить. Та вже через п'ятнадцять-двадцять хвилин у когось раптово захворіла дитина, інші ж за такий короткий термін встигли виїхати з міста у справах. Тим часом жителі Дніпра намагаються хоч якось привернути увагу до цієї проблеми, адже на їхні звернення не реагує жодна структура.
Куда я только не обращался, горисполком, С Б У, полиция, всем все равно.
Більше того, час від часу заправки якимось магічним чином стають невидимими, адже ні посадовці, ні правоохоронці їх не помічають.
Неделю назад туда якобы приезжали с департамента торговли и рекламы, но не обнаружили там объекта. Там каждый день проезжает полиция, но им как-то все равно на это, они просто проезжают мимо, не обращая на это внимания.
На останній сесії міськради прийняли рішення про боротьбу влади із незаконними заправками, але чомусь лише з газовими.
Мы знаем, что сегодня э, Dnepr погрузился вот в какое-то, каждый день появляются новые газовые объекты, неузаконенные, без отведенной земли, не введенные в эксплуатацию.
А от бензинові чи дизельні заправки – то не у їхній компетенції.
Это должны заниматься этим правоохранительные органы. Если где-то приезжает какой-то бензовоз или какая-то цистерна на колесах во дворе продает кому-то дизельное топливо, необходимо, это вопрос непосредственно правоохранительных органов, потому что это даже уму непостижимо, как может во дворе такое быть.
Словом, єдине, до чого дійшли, з питань бензинових та дизельних заправок звертайтеся до поліції. А якщо вас непокоїть розташована неподалік цистерна з газом, усі питання до міськради. Та от коли посадовці допрацюють процедуру демонтажу незаконних станцій, визначаться, який саме виконавчий орган повинен цим займатися, з'ясують, де ж зберігати конфісковане майно, питання поки що залишається відкритим. Антон Мачула, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.